Алоха всім, пані та панове! Дякую, що завітали на огляд. У нас сьогодні в меню Олексій Лень у старті, Леброн Джеймс черговий трипл-дабл, а Джеймс Харден обходить Рея Аллена в списку шутерів. Тож скоріше розігрівайте, всім смачного і погнали! Golden State Warriors вже мають одну перемогу в кубку і в цілому мають результат 9-2 на заході, що не може не вражати. Сьогодні вони силами міряються із Мемфісом без Джа Моранта, але потрохи там починають повертатись інші зірки. Там і Десмонд Бейн вже у складі, Маркус Смарт з лави запасних виходить. Ну і, звісно, Джерен Джексон Джуніор в повному порядку вже кілька матчів поспіль. О, Брендін Подземський! Яка шикарна передача, така вишукана передача на Кумінгу у відрив. Таким чином Warriors вже трішечки попереду у першій половині. Стефен Каррі здалеку і з контактом влучає. Це, до речі, перший влучний кидочок з гри для Стефа Каррі у цій грі, тільки під кінцівку першої половини. Пізніше Стеф танцює складно, бум, середньої дистанції. Майже сиреною закриває першу половину. У другій половині Golden State вже майже на плюс 10 попереду. Дреймонд Грін здалеку, бом-бом, у нього сьогодні 3 з 7 здалеку. У Гріна взагалі сьогодні 13 очок, 8 підбирань, 7 асистів. Прекрасну гру він сьогодні демонструє, щоправда, в своєму стилі Дреймонд сьогодні також чудив. Ось тут Зак Іді вже збирався бігти, але Дреймонд, ух, дуже небезпечно. За Хіл його тримає позаду. Звісно, що за це Дреймонда мали нагородити технічним зауваженням. Зак Іді відповідає у захисті. У нього майже дабл-дабл з лави запасних, 14 очок плюс 9 підбирань. Warriors все ще попереду на десятку. Карі робить перехоплення у відриві, штампує триочковий. У Карі 13 очок, як і у Дреймонда, плюс 8 підбирань, так само, як і у Дреймонда, плюс 5 асистів. Трішечки менше, ніж у Дреймонда. Ну і тим часом ГСВ вже починають відриватись на солідну перевагу. Там ось ще Баді Хілд додає 18 очок з лави запасних. У ГСВ сьогодні дійсно командна гра, у них 10 чоловік набирають 8 і більше. Плюс, як скажені, влучали здалеку, ну а Дреймонд Грін отримав друге технічне зауваження за розмови. Ну і подивіться на ліпсинг, можна зрозуміти, що він каже «fuck you» арбітру після цього. Пощастило, що це було в кінцівці, і послуг Дреймонда команда вже не потребувала. Клівленд Кевалірс – єдина непереможна команда в цьому сезоні, приймають чикагських биків. Для обох команд це перша гра у внутрішньому турнірі. Ну і Донован Мітчелл відкриває свою феєрію вже у першій чверті. Кевалірс одразу показують, чому вони найкраща атака цього сезону. Даріус Гарланд підтримує цю ініціативу. І навіть попри те, що Кевалірс сьогодні грають без травмованого Евана Моблі, вони за першу чверть встановлюють рекорд франшизи, набравши 49 очок.
49 очок за перший відрізок. Звісно, що стільки Чикаго проковтнути не можуть, і вони вже горять мінус 20 майже у другій чверті. Щоправда, Чикаго — це, як ми знаємо, найшвидший темп у лізі. Вони сповідують ранній напад, швидкі атаки і починають повертатись у цьому матчі. Нікола Вучевич, ось, наприклад, 25 очок сьогодні приносить. Пізніше, якраз у швидкій атаці, всього лише мінус 6 робить Зах Лавін чудовим данком. І хоч він особисто все майже сьогодні промазав, партнери грають чудово, особливо Кобі Уайт, 29 очок на рахунку. І вже Чикаго були попереду у третій чверті. Даріус Гарланд відповідає. У Гарланда також 29, він повертає лідерство Клівленду. І ми потихеньку з вами заходимо у четверту чверть. Кобі Уайт насипає здалеку, це ще кінцівка третьої. Пізніше Джаред Аллен мікрофонисько набирає 24 очки, допомагає своїм партнерам по Клівленду тримати перевагу у четвертій чверті. Чикаго ж все одно не поступаються, до останнього тримаються. Подивіться, 120 очок майже вони набирають за 3 хвилини до кінця четвертої чверті. Чудово сьогодні виглядають в нападі, але в захисті не можуть зупинити Клівленд. Донована Мітчелла в тому числі. Донован насипає 18 очок у четвертій чверті, 37 всього, і це була 14-та поспіль перемога для Клівленда. Дві відомі банди Нью-Йорка зустрічаються: Нікс проти Нетс. Обидві команди без стартових центрових. Карл Ентоні Таунс відсутній у Нью-Йорка, у Брукліна відсутній Нік Клекстон. Але це не заважає Кему Томасу видати черговий суперрезультативний матч. Ось він вже починає запалюватись із самого старту цього поєдинку, трішки виводить вперед Бруклін. На іншій стороні, розуміючи, що не буде сьогодні Карла Ентоні Таунса, Джейлен Брансон почав більше брати на себе. Також чудесний матч проводить OG Анунобі, як завжди, чудово допомагає. І ось Нікс вже попереду на плюс 6 у другій чверті. Джейлен Брансон, чергова транзиція, хороший, який пас на Анунобі, не дивлячись. OG набирає в цьому поєдинку 25 очок, плюс 8 підбирань, робить плюс 8 для Нью-Йорка. Пізніше Мікал Бріджес також підконектився, 22 очки набрав сьогодні для своєї команди. Бруклін на плюс-мінус видимій дистанції все той самий Кем Томас намагається тримати. Щоправда, Нью-Йорк сьогодні абсолютно рознесли Бруклін у 3-секундній зоні. 46-28 за очками із фарби, і ось Нікс починають вже відриватись від суперника. Вже плюс 15, плюс 17 робить OG Анунобі. Далі у проході фантазує Джейлен Брансон, який чудовий креативний євростепчик, and one. 37 очок на рахунку Брансона, плюс 7 результативних передач. Ну і звісно, ось ця перевага Нью-Йорка трішки бісить Доріана Фіні Сміта. Ну і звісно, те, що Анунобі дуже щільно із ним грає, він ось так вирішив його відштовхнути. Але на його місці я би не захотів битись із OG Анунобі. Кем Томас Починає в четвертій чверті діставати свою команду. Подивіться, всього лише мінус 5. Кем Джонсон йому допомагає. У Джонсона сьогодні 17 очок, у Томаса 43. У Деніса Шрьодера 14. І Бруклін вже виходить вперед у четвертій чверті. 10 секунд залишається до кінця. Брансон! Бум! З дальньої дистанції відповідає. Виводить Нью-Йорк на плюс 2. Останні секунди. Тайм-аута у Брукліна немає. Треба розганяти атаку. Шрьодер під кільце, але Мікал Бріджес засейвив це діло блокшотом. Таким чином, неймовірний поєдинок Кема Томаса закінчується поразкою, але він зможе взяти реванш, адже ці ж команди зустрінуться в наступному поєдинку. Друзі, не забувайте про найголовніше – розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Подивіться на ці чудові подарунки, вони можуть стати вашими всього лише за донат у 100 гривень. Всі деталі ви знайдете у дописі під відео, тож обов'язково візьміть участь. Травмовані New Orleans Pelicans приймають Denver Nuggets. Nuggets мають 5 перемог поспіль на хорошому ходу, щоправда, вони сьогодні без головного тренера Майка Мелоуна, сьогодні Адельман замість нього. Мелоуна відпустили відвідати волейбольний матч його доньки, вона грає у плей-офф. Ну а головна втрата для Денвера сьогодні – це Нікола Йокіч. Він сьогодні відсутній з особистих причин. І зазвичай ми знаємо, що Денвер просідає, як тільки Нікола просто йде на лаву запасних на кілька хвилин перепочити. А тут його не було увесь матч, тому у Нового Орлеану реальні шанси є в цьому матчі поборотись, навіть перемогти. Вони вже на плюс 10 попереду у другій чверті. Трей Мерфі розганяє транзицію. О, який євростепчик! Нагадало, як Двейн Вейд у свій час так розправився із Гарнетом. У Трея Мерфі сьогодні 17 очок на рахунку. З іншої сторони, звісно, хтось має відповідати. Майкл Портер Джуніор відповідає, чудово влучає. 24 очки, такі робочі 4 з 7 здалеку. Щоправда, без Йокіча, знову ж таки, у Денвера сильно страждає щит. Дуже сильно страждають підбирання. Новий Орлеан забрали у них 17 підбирань на чужому, це 17 додаткових володінь. І вони все так само плюс-мінус 10 очок везуть Денверу у третій чверті. Ось до мінус 3 денверці відігрались. Але Брендон Інгрем також сьогодні був неперевершений. 29 очок, 9 підбирань, 7 результативних передач. Йому дуже класно інший Брендон також допомагав, Брендон Бостон Джуніор. У нього 19 очок. Бостон Джуніор взагалі дуже стабільно виступає. В останніх 4 матчах він набирає 20 очок в середньому. Ну а у нас в четвертій чверті тим часом Рассел Вестбрук якраз рахуночок майже зрівнює. Щоправда, той самий Брендон Бостон Джуніор своєю трьошкою знову виводить Новий Орлеан на перевагу. Ну а Брендон Інгрем цей поєдинок закриває. Пелікани нарешті перервали свою шестиматчеву серію поразок.
Фіналісти минулорічного кубку NBA Індіана Пейсерс грають свій перший матч в цьогорічному турнірі проти Майамі Джиммі Батлера. Джиммі сьогодні травмований в масці, але не тому, що у нього травмоване обличчя, а тому, що травмоване обличчя у Ніколи Йовіча. І він вимушений грати в масці, а Джиммі це робить просто із солідарності. Він таким чином підтримує свого тіммейта. Клас, Джиммі завжди підтримує своїх молодих тіммейтів. Майамі ж вже мають одну поразку в групі. Вони на останніх секундах буквально програли останній матч проти Детройта, останній кубковий матч. І сьогодні Індіана також не дає їм легкого життя. Тримається недалеко в рахунку, тому Хейвуд Хайсміт починає влучати абсолютно все. Я в буквальному сенсі, у нього 14 очок, 0 промахів сьогодні. Далі Террі Розір влучає трьошку. Вже двозначна була перевага для Майамі. Пізніше Тайлер Хіро додає свою двадцятку в загальну скарбничку. І якраз плюс-мінус 10 очок переваги тримаються для Майамі Хіт. Тайріс Халібертон буде відповідати. У Тайріса непоганий матч сьогодні, 18 очок, 8 асистів, він закриває сиреною першу половину. Ну а далі у третій чверті виходить Кевін Лав і починає ледь не в одну особу просто знищувати Індіану. Так, ось цей стариган, якому на вигляд 60 років, Кевін Лав, 15 очок за 12 хвилин. І всі свої 15 очок він набере саме у третій чверті, плюс 7 підбирань додав, 4 перехоплення і майже на двадцятку Майамі вже попереду. Як вам такий Кевін Лав взагалі? І начебто, Індіана намагалась повернутись, вони сьогодні краще, набагато краще влучили здалеку, але при цьому, по-перше, допустили 20 втрат, а по-друге, ніяк не могли стримати ось цього бігмена Майамі, ще одного Бема Адебайо. Адебайо настріляв їм 17 очок тільки за четверту чверть, всього тридцятку, плюс 11 підбирань, 7 асистів, на додачу ще 5 перехоплень, здалеку також влучав сьогодні Бемонте. Колись він прикольнувся, що це його справжнє ім'я, ну а Індіана програє сьогодні, проте вже в наступному матчі знову зіграє з Майамі і може взяти реванш. Лос-Анджелес Кліпперс все ще без своєї головної зірки, без Кавая Ленарда, завітали сьогодні до Х'юстона. Це значить, що Джеймс Харден повернувся до майже рідного міста. І це місто сьогодні йому влаштувало не дуже теплий прийом, адже Рокетс починають відриватись в рахунку вже на старті. 9-16, Джабарі Сміт, передачка на Ділона Брукса, той влучає здалеку, у Брукса 5 триочкових, 17 очок на рахунку, вже 10 очок різниці, Джеймс Харден здалеку. Джеймс Харден цим кидком, до речі, вийшов на другу сходинку за загальною кількістю триочкових, зрівнявся із Реєм Алленом, і тепер попереду нього тільки найкращий шутер в історії Стефен Каррі. До речі, Харден набирає сьогодні 21 очко, намагається наблизитись до Х'юстона, і вже різниця була всього лише -1, як знову Рокетс біжуть у відрив. Джабарі Сміт, не знаю, чим сьогодні снідав, але 5 із 8 триочкових записав на свій рахунок, 28 очок. Він найрезультативніший у складі Рокетс. Далі Фред Ван Вліт Також, подивіться, який від нього up and under, який класний леяпчик наприкінці половини. У Фреду сьогодні, ну, майже трипл-дабл, 18 очок, 7 підбирань, 10 передач. Ось одна із них просто цукерочка на Джейлена Гріна. Кліпперс вже горять двадцятку наприкінці третьої чверті. Далі ось цей дует Тарі Ісон і Амен Томпсон. Дуже класний буст дають з лави запасних. У Ісона сьогодні 17 поінтів з лавки, у Амена 12. Фред Ван Вліт ще одну на дальню трьошку заряджає. Рокетс в цілому влучають сьогодні 19 триочкових із відсотком більше 40. Вони вже не підпустять до себе Кліпперс і наносять їм третю поразку поспіль. На парочку секунд заглянемо на передсезонне інтерв'ю Джеймса Хардена у Шемса Чарані. Джеймс, ще 34 триочкових в цьому сезоні, ти обійдеш Рея Аллена, ти будеш на другому місці. Буде Стефен Каррі. Я вважаю, що я буду на першому місці, бо Стеф Каррі не рахується. Філадельфія 76ers завітали до сонячного Орландо, Ембід на місці, Пол Джордж на місці. Щоправда, Меджик сьогодні грають вдома. Вони в цьому сезоні ще вдома ні разу не програвали, і Джейлен Сакс пішов це доводити, показувати якийсь такий дивний прохід. Чи то три кроки, чи то перший все-таки був gather step, але арбітри мовчать, ми також не будемо акцентувати на цьому увагу, тим паче Франц Вагнер все дужче показує, що він тягне на зірку, що він може тягнути свою команду, бути в якості лідера. І сьогодні також набирає 31 очко, 11 підбирань, 6 асистів. І Орландо вже трішки попереду, не зважаючи на відсутність Пауло Банкеро. Тим часом Джаред Маккейн, хороша передачка на Гершончика Ябуселе, на танцюючого ведмідя, саме таке у нього прізвисько, дуже йому сильно підходить, він, правда, схожий трішки на ведмежатко. Джоель Ембід також згадує, що він все-таки MVP колись був, набирає сьогодні 20 очок, щоправда, 5 із 15 з гри, у Пола Джорджа 13 очок, 4 із 15 з гри. Майже все сьогодні змазали лідери Філадельфії. Кентавіус Колдвелл Поуп закриває сиреною першу половину, каже: дякую, Боже, не дарма ми перед кожною грою ходимо до церкви. Щоправда, Філадельфія трішки у лідерах, а все завдяки ось цьому новачку Джереду Маккейну. Він своїми розфарбованими нігтями класно влучає сьогодні триочкові, 5 триочкових влучив, 29 очок на його рахунку. Він вже розглядається приблизно там в топ-5 на новачка року, але Орландо вдома у своїх стінах вмикають свій фірмовий захист. Мо Вагнер з лави запасних у Орландо ось такою красивою зачіскою дає сьогодні 14 поінтів. І ви знову можете побачити, що у Орландо не суператака, вони навіть сотні не можуть набрати в кінцівці четвертої чверті, але повністю зупинили атаку Філи. Джейлен Сакс ще своїй команді приніс 19. Ну а для Філадельфії це 10-та поразка в перших 12 поєдинках.
Детройт Пістонс завітали до Канади зіграти проти Репторс. Кейд Каннінгем, ух, який моднявий чувак у футболці із Майком Тайсоном. Окей, переносимось на майданчик. Джейден Айві відкриває рахунок своїм триочковим. Далі Кейд Каннінгем розбирається з середньої дистанції. У Детройта, до речі, вже є одна перемога в групі, причому над Майамі. Тому вони мають трішки впевненіше себе відчувати. Торонто ж просто поламані травмами, поламані життям. Скотті Барнс, Брюсі Браун, Еммануель Квіклі – все це травмовані гравці. Тому віддуватись доводиться ось цьому персонажу Якобу Пельтлю. Він сьогодні неперевершено грає на щиті. З іншої сторони, Тобайас Харріс у проході робить плюс 3 для Детройта. Саме плюс 3 мають Детройт після першої половини. Далі у третій чверті Торонто вже трішки на лідерстві. Як ми казали, Якоб Пельтель сьогодні король підбирань. У нього 25 очок, 19 ребаундів і 3 блокшоти на додачу. Малік Бізлі у відповідь заряджає здалеку. Цей ветеран набирає сьогодні двадцятку, дуже допомагає своїй команді у цьому нерезультативному матчі. Обидві командьохи майже все змазали з дистанції, тому у четвертій чверті нерезультативна в'язка, гра не дуже якісна, але цікава. Бо всього лише -1 для Детройта, ось якраз +1 робить Джейлен Дюрен з передачі Кейда Каннінгема. У Каннінгема 15 поінтів, 10 асистів, 6 підбирань. Багатенько він сьогодні змазав, але зараз дуже важливий триочковий влучив, плюс 8 оформлює для Детройта. Торонто намагаються наздогнати. Ар Джей Берет сьогодні 22 очки приносить. І пізніше вже 12 секунд залишається до кінця. У Репторс є шанс відігратись. Грейді Дік здалеку. Nope. У Діка сьогодні 16 очок, щоправда, Торонто шостий поєдинок поспіль зливають. Сан-Антоніо Спьорс приймають Лос-Анджелес Лейкерс. Перший кубковий матч для обох команд. Леброн Джеймс проти свого старого знайомого дружбана свого Кріса Пола, який сьогодні, до речі, перевалив за відмітку 12 тисяч асистів за кар'єру. Кріс набрав сьогодні 11 очок плюс 11 асистів. Ну і, до речі, вже цього сезону дуже скоро, причому він вийде на другу сходинку за асистами за всю історію, поступаючись тільки Джону Стоктону, а обійти має Джейсона Кіда. Тим часом Ентоні Девіс показує чудеса своєї антропометрії. Далі Ентоні Девіс просто знищує, не помічає Кріса Пола у фарбі. Лейкерс мають невеличку перевагу у другій чверті. Вембаньяма виборює підбирання на чужому щиті, заряджає з 8,5 трьошку. Влучно у Вембі сьогодні 28 очок, 14 підбирань, 5 асистів також на його рахунку. Леброн відповідає. Леброн також черговий чудовий просто перформанс видає. У Леброну сьогодні четвертий трипл-дабл поспіль. І Лейкерс ось знову попереду на десятку майже після ось цього алеюпа Леброна на Девіса.
Рухаємось у третю чверть, плюс 8 Лейкерс все ще попереду. Леброн Джеймс у транзиції працює і з контактом забиває на своїх плечах, везе Лейкерс в цьому матчі. Остін Рівз допомагає. Остіна 19 очок, 5 триочкових, далі CP3, класна передачка під ногою на Вембі. І саме за рахунок цієї парочки Сан-Антоніо тримаються в рахунку. Четверта чверть, всього лише мінус 1. Лейкерс тягне Ентоні Девіс, він знову чудово грає у четвертій чверті. 4 хвилини залишаються у нас до кінця. Девін Васел, чи це Стефон Кесел віддає передачу на Вембаньяму. Ні, здається, все-таки Васел. Вони таких два чувака з ананасовими зачісками. Ентоні Девіс ще одну трьошку влучає, у нього 40 очок, 12 підбирань сьогодні. Лейкерс плюс 1 попереду. Стефон Кесел відповідає, це вже точно він. У нього 22 очки сьогодні, 27 секунд до кінця. Леброн у фарбу. Та що ж ти з ним будеш робити? Батя є батя, 15 очок, 16 підбирань, 12 результативних передач у цьому матчі. Лейкерс попереду на плюс 3, треба тільки відзахищатись. Кесел на рівний рахунок здалеку не влучає, Леброн забирає підбирання і сейвить цей поєдинок. Лейкерс в цілому сьогодні прекрасно відіграли на щиті, завдяки чому здобувають свою першу перемогу в Emirates Cup. Тепер трішки перенесемось в часі назад. Джей Джей Редік під час матчу дає інтерв'ю. Коментатором на цьому матчі був Річард Джеферсон, і ми знаємо, що ці двоє ненавидять один одного на публіці, хоча є і старими друзями. Ось послухайте. Джей Джей, як тобі гра Ентоні Девіса? Ентоні Девіс був прекрасним в цьому сезоні.
AD was great. I just want to be clear on this, guys.
Я зараз для всіх хочу прояснити, найменше, що я хочу в світі робити, це розмовляти із вами.
There's nothing I'd rather be doing less than talking to the two of you. I want everyone to know, I want to be very clear on this.
Просто хочу одразу це прояснити, щоб всі розуміли, що ось цих двох джентльменів я недолюблюю.
I do not like these two gentlemen.
Я навіть не встиг свої комбінації після тайм-аута для гравців показати, тому що мав робити ось це.
I couldn't even drop my ATO coming out of the half because I had to do this.
Добре, подивимось, чи працює ось така тактика.
Let's see if it works. Whatever was I'm going to give you an opportunity to say something nice about somebody.
Джей Джей, я тобі зараз дам все-таки можливість сказати щось хороше про когось.
Can we talk about Max Christie being out of the rotation and the perfect first half that he had, offensive rebound, defending, and even being aggressive on the offensive end?
Як тобі Макс Крісті? Тому що хлопець не грав 3 матчі і тепер вийшов і віддав всього себе. Він грає на обох сторонах майданчику, він класно захищається. Ну, це показує рівень професіоналізму Макса Крісті, який був поза ротацією 3 матчі.
Max Christie was awesome, and it shows a level of professionalism to not play for 3 games, be out of the rotation, and come in here and do all the things we asked him to do.
І ось він повернувся і одразу видав ось такий поєдинок. Все, на цьому дякую вам, до побачення.
He was phenomenal. Appreciate you guys.
Так, дякуємо, Джей Джей. Слухай, я радий, що це ставлення взаємне.
Well, I'm glad the feeling's mutual because I truly never liked him.
Я ніколи не любив цього хлопця.
As a professional, yes, we work together, but When you say this, there's a subset of the audience that thinks you're being serious.
Так, ми мали працювати разом. Річард, коли ти щось таке говориш, є частина аудиторії, яка думає, що це все всерйоз.
And there's a subset of the audience that knows I'm telling the truth.
А ще є частина аудиторії, яка знає, що я говорю правду. Фінікс Санс завітали до Оклахоми Сіті Тандер. Фінікс вже мають одну перемогу в групі. Нещодавно вони виграли проти Юти Джаз. Сьогодні ж їм було супер складно проти найкращого захисту в лізі, та ще й коли Шей Гілджес Олександр в повному порядку, заряджає здалеку, вже на старті Оклахома починає бігти вперед, Шей середньої дистанції, easy. І вже на плюс 10 Оклахома попереду. Пізніше Шей знову лізе у фарбу, розбирається у фарбі. Сьогодні Оклахома просто знищила Фінікс 22-48 за очками із 3-секундної зони.
Ну і також слід сказати, що Девіну Букеру сьогодні було дуже важко. Кевін Дюрант відсутній, до цього йому трішки допомагав Бредлі Біл, але він також сьогодні відсутній. Букера сьогодні просто закрили. Ось це він набирає свої перші очки з гри у третій чверті. Всього у Бука 2 із 10 з гри, 12 очок на рахунку. Ну і на цьому, звісно, Оклахома ще дужче біжать вперед, вже майже на двадцятку попереду. Джейлен Уільямс 14 очок сьогодні приносить, плюс 8 підбирань. А Айзея Джо, який чудовий and one. У нього на рахунку 11 поінтів в цьому матчі. Ну і, звісно, Шей Гілджес Олександр, як його не відмітити. Шей 28 очок провалив сьогодні у кошик Фінікса. Ті самі 20 очок переваги тримаються, і не сказати, що Оклахома якось феноменально сьогодні зіграли в атаці, ні. Але в захисті вони Фініксу просто не дали зайвого клаптика, просто знищили. Санс, щоб ви розуміли, сьогодні реалізували 29% з гри і 24% здалеку. Тому Оклахома здобуває суперлегку перемогу, не набираючи із 100 очок. Пані та панове, нагадую також, що у нас є телеграм-канал Гейм Севен, де будуть усі актуальні новини НБА. Також запрошую туди, посилання буде у дописі. Атланта Хоукс вже мають одну перемогу у своїй групі проти Бостон Селтікс, причому. І сьогодні зустрічаються проти Вашингтон Візардс і ось цього чувачка Джордана Пула, який завжди хоче влаштувати якусь вечірку коло басейна. Сьогодні, ну, майже йому вдається, 22 очки він набирає, непогано влучив. Далі також обов'язково відмічаємо Алекса Сара, новачка. Він сьогодні дає двадцятку з дуже хорошою ефективністю. 3 з 4 влучає здалеку. Кайл Кузма поцілив середню дистанцію, ось він якраз ефективністю сьогодні не відзначається. 24 очки, але аж на 28 кидках. Тим не менш, Вашингтон трішки попереду був у першій чверті, але другу чверть Атланта просто розносить. Вони її виграють з рахунком 30-11. І якраз за цей відрізок повністю перевертають цей поєдинок. Було приблизно мінус 10, Янг робить приблизно плюс 10. Далі знову Трей з високого пік-н-рола віддає на Джейлена Джонсона передачку, у якого майже трипл-дабл again. У нього 18 очок, 13 підбирань, 7 асистів. Янг дуже здалеку заряджає. У Янга 18 очок і 9 передач. До речі, Янг сьогодні досяг позначки у 4000 асистів за кар'єру. В цілому ж Атланта сьогодні дуже збалансовано виглядає в нападі. У них аж 8 чоловік набирають 10 і більше. І Закарі Рісаше, і Оконгву дав дабл-дабл, і Дайсон Деніелс, він взагалі як з розуму зійшов в останніх матчах. Сьогодні видає 25 очок знову і знову 6 перехоплень. Це його четверта поспіль гра із 5 перехопленнями і більше. Він неймовірно прогресує. Минулого року він набрав в середньому по 5 очок, цього року 15. Тому без проблем Атланта сьогодні здобуває другу перемогу у своїй групі.
Сакраменто Кінгс приймають розлючену Міннесоту, яка програла кілька матчів поспіль. Два останні поспіль програли Портленду. Ну а для нас із вами прекрасні новини в цьому матчі. Олексій Лень виходить у старті, одразу б'є згори з передачі Кевіна Хертера. У Леня сьогодні два очки, одне підбирання за 8 хвилин на майданчику. Не суперфеєричний поєдинок, але при цьому приємно все одно, коли українець виходить у старті в найкращій лізі світу. Міннесота тим часом попереду трішки майже на десятку, Фокс вмикається. У Сакраменто сьогодні відсутній Демар Дерозан через ушкодження, тому Деарон Фокс майже все на своєму горбі сьогодні витягує. Тим паче, коли Міннесота ось так несеться в цьому матчі, Ентоні Едвардс влучає чергову трьошку. У нього сьогодні 6 триочкових після 0 з 9 в попередньому матчі. Сабоніс допомагає Фоксу, у Сабаса 23 плюс 12 підбирань. Втім, все одно Сакраменто відстають і відстають порядка 10 очок. Третя чверть. Ентоні Едвардс в проході. Бум! Просто зносить усіх на своєму шляху. Не помічає там Сабоніса, який вистрибував на цей блокшот. Ентоні Едвардс шикарний слемданк. Далі ще трьошка зі степбека. Людина Мураха сьогодні видає 36 очок, прекрасно влучає. Деарон Фокс не відпускає далеко Міннесоту. Ну як, вже відпустили на мінус 18, але Деарон Фокс починає діставати. Причому ледь не самотужки цей лис набирає після третьої чверті 26 очок. І як бачите, він вже виводить Сакраменто вперед у цьому матчі, як мінімум рівний рахунок за 3 хвилини до кінця. Деарон Фокс з середньої дистанції влучно. У нього 63% реалізації з гри в цьому поєдинку. Залишається менше хвилини. Мінус 1 для Міннесоти. Ентоні Едвардс в проході набирає очки. Виводить свою командьоху на плюс 2. Здавалось би, це серйозна заявка на перемогу, але Фокс все одно зрівнює рахунок, переводить цей матч в овертайм. Фокс набирає сьогодні, знаєте скільки? 60 очок! Це і рекорд франшизи Кінгс, і, звісно, особистий рекорд Арона Фокса також. Тим часом у нас 3 хвилини до кінця овертайму. Ентоні Едвардс влучає складнючу трьошку. Далі Джуліус Рендл, ще одна трьоха, влучно! Рендл набирає 26 очок для своєї команди. Хвилина до кінця, Фокс, бам! Зрівнює рахунок! Феноменальний перформанс від Арона Фокса, і залишаються лічені секунди. Плюс 2 для Міннесоти. Dagger від Ентоні Едвардса. Нарешті Міннесота перериває свою серію поразок ще й в кубковому матчі. Прекрасна командна робота. У них сьогодні 7 чоловік набирають двозначні показники у графі очок. Ентоні, хороша робота у кінцівці в овертаймі. Ви все-таки зібрались і здобули цю перемогу. Після серії поразок розкажи, наскільки важливо для вас було сьогодні перемогти. Це було їбать як важливо. Друзі, на цьому, як завжди, щира подяка патронам та спонсорам каналу Гейм Севен за ваші донати, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Хто бажає доєднатись, посилання внизу у дописі. Ну і на цьому всім па-па!